одинадцять населених пунктів за добу атакували росіяни на Донеччині. Поранено одну людину. Під ворожим вогнем опинилися, зокрема, Гірник, Красногорівка, Курахове, Мирноград та Слов'янськ. Поліцейські зафіксували вісімнадцять влучань по житловому сектору. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів. Більшість з них – це житлові будинки. Також зачепило школу, підприємство та критичну інфраструктуру. Вночі росіяни обстріляли Козачу Лопань на Харківщині. Ворожий шахед пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. Ніхто не постраждав. В Чугуївському районі через ворожу атаку горіла господарська споруда. В селі Охрімівка поранено двох чоловіків. Агресор вдарив по населеному пункту дронами. По Золочеву окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер-М». Пошкоджено більше десятка будинків, приміщення лікарні та гуртожитку. Майже вісімдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Противник найбільш активний на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Також окупанти штурмують на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Росіяни атакували позиції наших захисників в районах Старомайорського на Донеччині та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять шість атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Первомайське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки і Новомихайлівки, де ворог за підтримки авіації двадцять чотири рази намагався прорвати оборону наших військ.
сорок постраждалих досі залишаються в лікарнях після ракетного удару по Одесі. Дев'ять поранених в тяжкому стані. Це дані обласної влади. Там зазначили, що вчорашній обстріл міста був наймасовішим за кількістю жертв. Сьогодні в Одесі день жалоби. На тепер відомо про двадцять загиблих, сімдесят п'ять людей постраждали.
Росіяни вдарили по одеському житловому кварталу близько одинадцятої ранку. Пані Юлія саме збиралася чаювати, але від потужного вибуху просто впала зі стільця.
Чашка чаю наляла і думаю, зараз чайок і кросвордики погадаю. Оце бабахнуло, і все. Приползла сюди. Думала, що ж буде бахати, бо що один раз не бахає. А воно тут почало. Боже.
Ну, жива зараз.
Про те, що ворог слідом за першою запустить другу ракету, знали і медики, і рятувальники, але не могли не прийти на допомогу пораненим, адже в уламках з десяток приватних будинків, пошкоджена триповерхова рекреаційна будівля, вирувала пожежа. За кілька хвилин ще одна ракета «Іскандер-М», випущена з Криму, влучила у сукупчення рятувальної техніки.
Робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Балістика – це дуже підступна зброя, вона діє дуже швидко. Вся атака зайняла менше двадцяти хвилин.
В результаті загинули водій пожежної автівки та фельдшер швидкої допомоги. Крім того, уламки вбили перехожих, які не встигли добігти до укриття. Їхні тіла лежали просто на тротуарі.
Ми всі одна родина Де Ес Ен Ес, ми дуже-дуже болюче це сприймаємо, але коли сьогодні на наших очах ми бачили і загиблого, і поранених, одного в дуже важкому стані забирали медики. Звичайно, це дуже-дуже важко сприймається, тому що це, це наші рідні, з ким ми працюємо пліч-опліч.
У силах оборони Півдня України не виключають, що ворог готував цей балістичний удар заздалегідь.
За останній тиждень, до прикладу, по Одещині було нанесено щонайменше чотири ракетних удари, не враховуючи цей, з використанням тактичної авіації, випуском ракет різного типу, керованих авіаційних ракет, які ворог спрямовував в тому числі і в напрямку узбережжя для того, щоб розвідати і перевірити готовність систем протиповітряної оборони.
В результаті ракетної атаки без енергопостачання залишились понад півтисячі мешканців, ще вісімсот – без газу. Поки триває розбір завалів, а комунальники лагодять комунікації, на місці вже з'явилися волонтери з гарячою їжею.
Когда такие вот прилеты, мы выезжаем и кормим на таких местах медиков, всех, кто эм че эс, дэ эн эс, всех, кто э, им холодно, как бы, ну, нужно поддерживать жизнь э, едой, как минимум, теплой, вкусной. Вот. Э, подходят люди.
шістнадцяте березня в Одесі оголосили Днем жалоби. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
Під ворожим вогнем з Мар'їнської громади евакуювали літнє подружжя. Люди жили в селі Костянтинівка. Їхній будинок пошкодили російські снаряди. Тож мешканці попросили поліцію допомогти виїхати. Пенсіонери поїхали до сина. Правоохоронці наголошують, з наближенням фронту ситуація в селі загострилася, тому закликають людей не зволікати та евакуюватися.
Пенсія маленька, та ми до Віталія їдемо, до сина.
Все.
Тепер я, тепер я якось.
Возьму сумку. Да. Проходьте. Далі, далі, далі.
Майже шістдесят країн ООН засудили псевдовибори на Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях України. Вони наголосили, що так зване голосування суперечить міжнародному праву. Заступниця генерального секретаря ООН з політичних питань зазначила, що російські вибори на тимчасово окупованих територіях України є неприйнятними. Представниця С Ш А заявила, що Москва діє за шаблоном і нагадала про незаконну анексію Криму, проведення референдуму та фіктивних виборів на окупованих територіях України.
We condemn in the strongest terms the Russian Federation's illegitimate attempts to organize Russian presidential elections in temporarily occupied areas within the internationally recognized territory of Ukraine.
Ми рішуче засуджуємо нелегітимні спроби Російської Федерації організувати вибори президента Росії на тимчасово окупованих територіях міжнародно визнаної території України. Проведення виборів на території іншої держави-члена О О Н без її згоди є відвертим нехтуванням принципів суверенітету та територіальної цілісності.
Holding elections in, in another U N member state's territory without its
Одночасно сімнадцять чоловіків призовного віку намагався переправити через кордон житель Закарпаття. Усіх затримали на кордоні з Угорщиною прикордонники Чопського загону. Затримані з'їхалися з різних регіонів, заплатили загалом сто одинадцять з половиною тисяч доларів. Супроводжував втікачів двадцятисемирічний мешканець Закарпаття, який намагався втекти з п'ятьма клієнтами. Їх виявили за допомогою безпілотника. Усіх передали поліції і триває слідство. Національна поліція спільно з латвійськими колегами та Інтерполом виявили і зупинили діяльність злочинного угруповання, члени якого видурювали гроші. Тільки за попередніми даними слідства ошукали людей на шість мільйонів гривень. Діяла розгалужена мережа шахрайських кол-центрів у Запоріжжі. Та це не завадило співробітникам кол-центрів поширити свою злочинну діяльність і на інші країни. Знайшли виходи на іноземців, які теж ставали жертвами шахраїв. Ліквідувати групу вдалося завдяки міжнародному співробітництву правоохоронних органів двох країн. Вже слідчі встановили організаторів угруповання, потерпілих на території Європейського Союзу, а також схему, за якою зловмисники видурювали гроші.
Організували шахрайську діяльність мешканці з Запоріжжя. Вони орендували у місті кілька приміщень, обладнали їх необхідною технікою та підібрали персонал. Клієнтські бази купували в Даркнет, а з метою унеможливлення викриття діяльності злочинної групи та ідентифікації її учасників використовували спеціальне програмне забезпечення для засобів зв'язку.
Визначили вразливі місця ворога. Напередодні президент Володимир Зеленський провів наради з військовими. Зокрема, головнокомандувач Олександр Сирський відзвітував про ситуацію на фронті. На спільній зустрічі з міністром оборони, керівниками розвідки та Ес Бе У обговорили забезпечення снарядами і Пе Пе О, виробництво та застосування ударних дронів. Президент додав, Київ планує проводити перемовини з партнерами щодо оборонних виробництв.
Обговорили сьогодні ж виробництво та застосування наших ударних дронів, далекобійних дронів. По російській логістиці, по їхній системі фінансування війни. Всі чітко розуміють завдання, конкретні цілі. Кабінет міністрів повинен зробити все для створення ще більш технологічних та далекобійних масових дронів. Це повинен бути конвеєр російської відповідальності за терор.
Українські виконавці зібрали сімдесят чотири тисячі доларів для п'ятдесят дев'ятої бригади під час благодійного туру по С Ш А. Гроші планують витратити на засоби радіоелектронної боротьби. З артистами та організаторами спілкувалася і наша репортерка.
Дові, Сковка та Козак Сіромаха завершили свій тур Північною Америкою та вже завтра вирушають до Канади. Сьогодні маємо унікальну можливість за куліс поспілкуватися з нашими українськими музикантами, які за декілька днів набирають тисячі переглядів на Ютубі і декілька тисяч доларів на концертах як донати заради наближення нашої з вами перемоги.
Три неймовірні різні, але однаково патріотичні на одній сцені. Цих виконавців слухачі у Сполучених Штатах впізнають з першої ноти.
Наше завдання зараз максимально повернути собі обличчя людини і стати гуру всього світу. Тобі ж тільки Україна може навчити людей бути людьми.
За традицією на концерті були присутні українські військові, які зараз проходять реабілітацію та протезування у С Ш А після важких поранень.
Дуже допомагають і українці, і американці. Багато в чому, ну, навіть в побутових речах, на які прийшлось би витрачати гроші. Я нічого не витрачаю, все, на все збирають кошти люди. Якби дякую їм за це.
Організатори також провели аукціон, на якому був прапор з підписом Валерія Залужного. На цей стяг задонатили п'ять тисяч доларів. Кошти підуть на закупівлю дронів через волонтерський фонд. Половину суми надіслав один хлопець, який зрештою подарував прапор своїй суперниці.
Ми відвідуємо такі заходи для того, щоб хлопці відчували підтримку громади, підтримку з американської сторони, бо на таких івентах дуже багато і американців є. Тому ми дуже вдячні за те, що ми маємо змогу бачити, як люди підтримують, підходять, запитують, цікавляться. І для хлопців тут, навіть за кордоном, це є велика мотивація для того, щоб рухатися далі.
Гроші, які зібрали під час концерту, підуть на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби для п'ятдесят дев'ятої бригади.
Um, so all the donations go towards buying a R E B system.
Усі донати спрямовуємо на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби. Це системи, які протидіють ворожим дронам.
Uh, it's a system that shoots down uh, enemy drones.
За усе прозвітуємо, як ми це завжди і робимо.
Um, so everything is gonna be posted as usual, always do.
Я думаю, що на одну систему ми вже зібрали. Спробуємо зібрати кошти ще на одну.
Um, I think we already collect.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.